Подивіться, що це за птах такий. Не можу я понять. А ну зараз, вибачте, в мене камера стрибає, бо я ще парасольку тримаю, бо дощ такий трохи ліє. А ну, підійдемо. Зараз я приберу камеру, щоб вона так не стрибала. А ну, зараз підійдемо, подивимось, що це за птах. То я тут спускаюся. Вау! Оце птах. Подивіться. Я думала, що то сокіл чи орел такий сидить здалеку. Підійшла, бачите? То може і є сокіл чи орел, але ж тільки він штучний. Це така якась, я не знаю, тут пристрій такий стоїть, для чого він. От, що це таке. Бачите? Такий, наче причал чи щось таке, там он, човен пришвартований. І оце на вході така пташка. Оце я попалася. А ви, будь ласка, підпишіться на мене, будемо дивитись багато цікавого. Я не знаю, розважального, можете поржати, як я попалась. Поставте мені вподобайку за це. До зустрічі на наступних відео. Ну, хоч, он, бачите, хоч чайки там справжні. Чайки справжні вже. Бачите, вони рухаються. До зустрічі!